У цьому відеоролику я створив свій перший аддон, який прокачує мечі Майнкрафт. А почнемо саме з смарагдового меча. Так, це не найслабша зброя, але по слабості меч, як з доданих, це друге місце. Але все-таки він дуже сильний. Він зносить вісім хп. Щоб ви розуміли, це як незеритовий меч. Тому, в принципі, це вигідна зброя, але не то, що вона сильно міцна. Переходимо далі. Це злиток редстоуну. І зараз покажу, як він робиться. Тобто треба спокійно просто взяти і переплавити пол редстоуну. І ми получаємо злиток редстоуну. Він буде потрібний, щоб зробити редстоунову зброю. Крафт редстоунової зброї перед вашими очима. Давайте візьмемо. І з доданих мечів це найслабший меч. шість хп. Ну, таке собі, таке собі. Саме тому ми переходимо до діаліза. Вона крафтиться з п'ятьох штук заліза і чотирьох діамантів. І виходить зразу два злитка діаліза. Діалізо – це змішок діамантів і заліза. І воно потрібне, щоб скрафтити діалізовий меч. І пише таке дванадцять хп. До речі, це було зразу додано модом, але лише для зброї з цього аддону. Тому що, коли їх створював, тут не показувало знизу, скільки зносить хп. Тут пише, наприклад, плюс вісім, тут плюс сім, тут плюс шість. А тут, ну, зразу пише тако дванадцять хп. І коли береш в руку також. А також хочу сказати, що всі предмети будемо в кінці тестити. І це новий злиток. Діазерит. Так, він називається як діазерит. Знаєте чому? Тому що це ой, змішок діамантів і незериту, тому злиток діазериту. А з діазериту буде крафтитись діазеритовий меч першого рівня. Ви запитаєтесь, першого рівня? І так, плюс п'ятнадцять хп, але це тільки на першому рівні.
Тому давайте зараз ми це одне не потрібно більше. І я вам покажу, як покращувати зброю. Покращувати можна поки що тільки діазеритовий меч. Але в наступних оновленнях моду, як ми будемо додавати нову зброю, ми будемо додавати но... інші зброї, які будуть покращуватись. Тому переходимо чуть-чуть далі. А сам переходимо до кристалів прокачки. Їхній крафт, ну, легкий. Це просто треба переплавити лазуритовий блок. А, і максимум предметів в крафті може бути скільки? шістнадцять? Навіть тако зараз зроблю. Кристал прокачки. Оп. І візьму ще один, і вони не стакаються. Тобто максимальний стак шістнадцять. І у нас так от є кристал. Давайте почекаємо, щоб вони переплавились. Так, у нас є чотири кристалів і нам вистачить для прокачки. Тобто можемо просто взяти ось собі такий інвентар, нам навіть зараз не потрібний верстак. Ми кладемо діазеритовий меч і кристал прокачки. Оп, один кристал, так от і один кристал буде прокачуватись до нового рівня. Діазеритовий меч, level два, сімнадцять хп. Level три, двадцять хп. Level четвертий, двадцять три хп. До речі, з кожним разом міцність збільшується. І п'ятий level двадцять п'ять хп. Це найсильніший на даний момент меч в збірці. Так. А тепер давайте без приколів. Найкраща зброя — це земляний меч. Одноразовий, чотири хп. І... Оп. Зламався. Рукою доб'ю. А то ж не буду я брати якісь круті мечі, щоб битись. Ну, а крафт земляного меча, думаю, і так всім понятний. Два блока землі і одна палка. Так, і провіряти будемо на візер скелетах. І будемо починати з найслабших мечів до сильніших і сильніших. Раз, два, три, чотири удари. Редстоуновий меч. Далі, смарагдовий меч. Ставимо і раз, два. Тут вже за три удари. В принципі, ну, вже краще. Так, оп. І тепер діалізує меч. Раз удар, два удар. Це два удари? Що? Чекайте, діазеритовий меч. Два удари.
І раз удар, два удар. Ну, тепер, щоб ви розуміли, менше двох ударів не може бути. За удар буде вбивати візер скелета. Третій level. А якщо його ще й зачарувати, то взагалі. До речі, тут буде показувати, якщо зачарувати, скільки буде зносити без. Ну, без зачарувань. Тут так от буде лишатись завжди. І level п'ятий. Ну, в принципі, це вже було логічно. Але, напевно, будемо прощатись. Ну, в принципі, я вам показав. Це був мій перший повноцінний аддон. А скачати його можна по посиланні в описі або зайшовши в мій телеграм-канал, де я буду часто випускати нові аддони. Ну а з вами був я, Вейзі. Всім удачі і всім па-па-па-па!